Привіт, поки йду на роботу, а, згадалося, що в Радянському Союзі, пам'ятаєте, зараз я вам ще свою сумочку покажу. А, хто жив в Радянському Союзі, да? А, були у нас шкільні форми однакові, ботиночки однакові, шапочки однакові, був дефіцит, ми стояли в чергах, щоб викупити всім однакового сірого, корич- коричневого кольору якісь е, е, чоботи або, або курточки чорного кольору, і всі ходили однакові. От, е, мені цікаво, як ви до цього відноситесь. Просто напишіть, чи ностальгуєте ви за Радянським Союзом, де було все однаково, був дефіцит, всі одягалися однаково, і не можна було зрозуміти, м, де хто, де чоловік, де жінка. Гарного дня!